Трошки нас замело, друзі. До мене приїжджали на днях люди. Вони хотіли помінятися на свого гольфа четвертого, але по ціні не домовились. Вони кажуть, що подумаємо, може свого продадуть, да за гроші куплять, приїдуть. Ну, звісно, що за гроші завжди вигідніше і дешевше я буду віддавати, аніж на обмін. Знаєте, цінити четвертого гольфа дев'яносто дев'ятого року в п'ять тисяч доларів, а мою машину вцінити в дев'ять тисяч доларів, ну там чотири, чотири двісті доплати, ну це зовсім не розмова. За такі гроші п'ятого гольфа можна купити у нормальному стані, не говорячи вже про четверту. Ось пам'ятаєте, у мене був гольф, теж дев'яносто дев'ятого року, наче як, чи двохтисячного, один і чотири на газу, там колеса були взагалі ідеальні. Я купляв його щось в районі там три дев'ятсот, два комплекта коліс продавав за чотири двісті. Ну там реально машина майже вся в рідній фарбі була. Ну коротше, якщо у вас є автомобіль, ви хочете помінятись на один з моїх автомобілів, оцінюйте, будь ласка, свої автомобілі адекватно. Низ ринку на таку Audi в такій комплектації дві тисячі дев'ятого року дев'ять тисяч п'ятсот доларів по всій Україні по авторія. Але якщо подивитися по пошкодженням, то в Америці там були механічні, технічні пошкодження. У мене вона була повністю ціла, повністю на ходу. Так ось про що я? Ці люди полізли міряти рівень масла, дивитись. Тут немає щупа, він електронний. І ми дуже довго думали, поки не загуглили, як подивитись оливу у цьому автомобілі. Робимо ми наступним образом. Відкриваємо капот, відкриваємо дверку. Нам треба натиснути один раз кнопку, щоб машинка отак запустилася. При цьому у нас повинен бути відкритий капот, ми це дьорнули, і відкрита дверка. І ось тут щось вона починає пищати, показувати. І зараз покаже ще рівень оливи у двигуні. Так, це він сканує всі системи свої. Сервіс через тисячу триста кілометрів, ну я думаю, що його ніхто там ось, подивіться, помилку у шинах, ну це зрозуміло. Щось цього разу пішло не так. Давайте запустимо. Тому що зараз я робив це на холодно, може треба, щоб воно було трошки попрацювало. Давайте зараз хай попрацює десь хвилин п'ять. І знову спробую показати, як це відбувається. Ну, насправді, спроба номер три. Машина вже повністю прогрілась, простояла п'ять хвилин, щоб масло скрапало, і максимально точно ми змогли виміряти цей рівень масла. Так, як там у нас було показано? Вставляємо ключ, відкриваємо одну дверку, дергаємо капот.
І тиснемо сюди. І пішли перевірки. Ну покажи ж ти рівень того масла. Вчора прям з першого разу все вийшло. Та ні, щось не хоче. Просто дуже розумні зараз кажуть, що можна щось тут перевірити це все, наприклад, натиснути карту. У налаштуваннях є Oil Level, але я не знаю, як він там працює, він не показує. Ось коли ми включаємо, ось коли відкриваємо, ось що у нас пише. Машина у нас стоїть уже десять хвилин після того, як прогрілася. Ось температура у нас вже прогріта. І нічого у нас не показує, я не знаю, як це працює. А ось коли я відкривав двері і той сервісний режим заходив, то ось тут на цьому екранчику мені показувало, що рівень в нормі. Але тоді машина працювала, вона не стояла, буквально через хвилину-дві вона одразу показала, що рівень у нормі рівно посередині. Тому танці у нас продовжуються, але вже немає ніякого значення, тому що тільки що я з'їздив і подивився автомобіль, який мені запропонували на обмін на цю Audi. Ми вже трохи поспілкувалися з майбутнім власником цього автомобіля. Чого я так кажу? Тому що ми дійшли згоди, що він мені трошки доплатить і я заберу його тачку. Я думаю, що з назви цього відео ви вже розумієте, який це буде автомобіль. Це Skoda Оctavia A п'ять в універсальчику на дуже класній комплектації і в дуже непоганому стані. Але всі подробиці вже будуть завтра, коли я зроблю цей обмін, тому що сьогодні вже вечеріє, людина на роботі, і після роботи в темряві я поміняюся, а завтра зранку поїдемо на мийку, і я вам покажу та розкажу про цей автомобіль. Хочу одразу сказати, я його сьогодні вже по-світлому бачив, товщиноміром подивився, проїхався, мене все влаштовує, техніка супер, є декілька нюансів, але і на Audi є декілька нюансів, які не робив, вони майже однакові, можна навіть їх порівняти, тому новий власник буде займатися цими нюансами на Audi, а я вже буду займатися нюансами на Шкоді, яку, я думаю, на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків заберу. Ну, оскільки ви дивитесь це відео, значить я її забрав, тому що якщо я її не заберу, то це відео у нас не вийде. Тому переносимось у завтрашній день. Друзі, а якщо вам потрібна автоцивілка з вигодою, то рекомендую скористатись сервісом онлайн-страхування Hotline Finance. Тут ви можете порівняти різні варіанти, вибрати найкраще для вас та оформити поліс зручно, швидко та вигідно. Зручно, бо не треба нікуди йти, потрібен лише смартфон з інтернетом. Швидко, бо оформлення займає всього п'ять хвилин і готовий поліс у вас вже на емейлі. А вигідно, бо з моїм промокодом гараж десять ви отримаєте знижку десять відсотків на будь-яку автоцивілку. Посилання на Hotline Finance та промокод на знижку знайдете в описі під цим відео та у закріпленому коментарі.
Ось, друзі, наша красуня. Шкода Октавія А п'ять, дві тисячі п'ятий рік. Машина вся у рідній фарбі, окрім оцього крила і ляда. Отут б'ється по двісті. Ну, я вчора, бачите, ввечері лід топив, трошки провіряв тут. Але у нас дуже сильний снігопад сьогодні, тому що ще й погода така, що шість градусів. Ось так виглядає у нас вона попередку. По зазорчикам все чітко, все класно. Нова зимова гума з шипами у нас. Лобаш в ватермальці, вся тонована. Два комплекта коліс, камера заднього огляду. Оп. Відкриваємо. Два комплекта килимків. Коротше, це реально дуже класна жива шкода з оригінальним пробігом, яка взагалі вкладень не потребує, тому що ми мінялися з моїм знайомим, він мою фієсту забирав своїй дружині. Коротше, тачка просто пушка. Навіть бачимо, що заводські плівочки, що з одного боку, що з іншого. Комплект зими, але вона вже така поганенька на ось таких колесах. Це її рідні колеса. Коли автомобіль цей купляли, це вже нова зима з новими дисками. Цей комплект власник вже докупав. Я буду віддавати все як є разом з автомобілем два комплекта коліс. Ціна буде не дешева, але на таку комплектацію і на такий стан, я думаю, що шість з половиною тисяч доларів – це просто ідеальна ціна, за яку ви отримаєте два комплекта коліс на титанчиках. Там ще по салончику я потім вам покажу мультимедіа за триста баксів. Оригінальний тут заводський сабвуфер. Це мої запчастини. Скло з бі ем ве. Я думаю, людина, яка шукає живу реальну тачку, ось таку в універсальчику, до речі, там ще люк є, я ж кажу, що комплектація дуже жирна, то за шість п'ятсот у такому комплекті він забере її з руками, з ногами. Кому дорого, ну я, звісно, не хочу бути бомжем, поставити оцю зимову гуму на таких дисках, оцю гуму залишити собі, буде баксів на двісті п'ятдесят дешевше, плюс магнітола, яка коштує триста баксів, також можу собі забрати, поставити штатну. Мені її віддали, десь вона чи тут, чи там знаходиться, лежить. Ось як він мені достається, я завжди так його і продаю. Але звісно, що за такі плюшки треба доплачувати, тому що реально, якщо продати магнітолу і колеса, один комплект оцих колес, то п'ятсот баксів спокійно можна заробити тільки якщо продати ці плюшки. І від цього машина гірше не стане, буде на зимовій гумі, буде на дисках, але буде стандартна магнітола. Це такі мої думки. Зараз розвантажуюсь і записуюсь на мийку, щоб помити автомобіль в боксі, або може на самообслузі, але зараз мінус шість, руки мерзнуть, і машина замерзне ще швидше, тому лучше поїхати заплатити грошики, щоб нам її нормально помили, попилисосили, тому що в салончику теж трошки є бруду. До речі, диски оригінальні, барбети, і ще в відмінному стані, майже без бордюрки, щось такі маленькі коцки є, але то взагалі. Окремо диски можна продати десь тисяч за вісім. Ну і гума тут якби вона полулиса. І я думаю, що навіть влітку можна цю зиму доїздити, а на наступний сезон вже купити нову.
Ну що, друзі, можу сказати про автомобіль. Знову ж таки, технічно тут взагалі питань нема. Ходова повністю вся зроблена, нічого не стучить. До речі, її нещодавно зробили, але ще не робили розвал, тому розвал це покладається на мої руки. Кермо у нас трішки вліво дивиться, але це не проблема. Зараз снігопади пройдуть і поїду зроблю, тому що зараз там під машиною туди не залізеш, щоб зробити, покрутити. Дуже багато снігу, дуже багато льоду, води буде, коли ми будемо робити цей розвал, тому трошечки почекаємо. По снігу нічого з гумою не станеться. Гума тут нова, шипована, віддаю з автомобілем. І ще один комплект, теж зимової, але на літо я віддаю в комплекті разом з дисками. То перше. Друге, у нас машина вся тонована. Лобаш тонований атермально. Це значить, що ззовні вас не видно, але ви ось тут темне тонування, а спереду, бачите, наче як все прозоро, все видно. Тому ось атермальне тонування – це ідеальний баланс. Якщо ви погано бачите, якщо вам темно, то тонуйте атермалкою. До речі, вона ще корисна тим, що не пропускає ультрафіолет і торпеда у вас не вигорає. Ви бачите, як вдень все чітко, вона не тонує, а ззовні у вас якби зеркальний хамелеон такий виходить. І взагалі комфортно їздити. Я ставив ці атермалки вже у два чи три автомобіля свої. Lancer, Priora на чотирнадцятій. Коли ми робили свап туди, шістнадцять ставили, то туди я теж робив атермалку. Подушку я вже по обідіжці просвітив, може навіть сьогодні-завтра я це встигну зробити, щоб коли вийде відео, ви вже побачили, що помилки тут немає. В принципі, може зараз і наберу, може буде час. Просто я не знаю, якщо є сенс заїжджати, на вулиці крутити взагалі сенсу немає, а якщо бокс вільний, то тоді можна буде заїхати і подивитись, які там проблеми. Ну а так, я знову ж таки кажу, таку шкоду ще треба пошукати, щоб у нас був не Д С Г, а звичайнісінький Aisin шестиступенчатий автомат. Рідного пробігу двісті шістдесят вісім тисяч двісті шістдесят дев'ять. І при цьому автомобіль обслугований на сто відсотків, покладено більше, я не знаю, ну півтори тисячі доларів точно. І тепер можна спокійно їздити, ну як півтори тисячі доларів? Оце триста, колеса там ще триста чи чотириста на новій зимовій гумі. Плюс обслугували, поміняли фазорегулятори, тому що коли його купляли, він трошки наче як дизелив цей автомобіль, але зараз працює просто шепче. Свічки поміняні, старі свічки ось лежать ось там. Коротше, масла, фільтра, помпи, термостати, ланцюги, все це поміняно на цьому автомобілі. Навіть ходовочка дуже м'якенька, тихенька, машинка піднята трошки для наших доріг. Я думаю, ідеальний варіант з дуже великим багажником, і ще й вона комфортна і заряджена, тому що комплектація жирна, є люк, є підігріви, є комбінована шкіра на сидіннях. Ну і взагалі виглядає вона реально на свій пробіг, це сто відсотків, тому що він тут підтверджений і він тут оригінальний.
Друзі, а якщо ви шукаєте собі автомобіль з Америки чи Європи, то завжди використовуйте сервіс CarVertical, який допоможе дізнатися все про ваше майбутнє авто. Чи потрапляв він в Д Т П, всі фотографії з аукціонів, з якими пошкодженнями це авто приїхало до нас в Україну, також скільки власників було, яка історія обслуговування, чи обслуговували її взагалі, чи скручувався пробіг в цьому автомобілі, комплектацію, яка тут коробка, який двигун, коротше, все, що вам необхідно буде знати про ваш майбутній автомобіль. А головне, якщо там будуть Д Т П чи скручений пробіг, то ви взагалі не поїдете дивитись цей автомобіль і зекономите кучу грошей і часу на те, щоб туди поїхати. Також буде промокод «Наш гараж», який дає знижку двадцять відсотків на послуги цього сервісу. Посилання буде в описі під цим відео та у закріпленому коментарі. Почитали помилки, виявилось, що ось тут проводок, десь він є, ось він, бачите? Якраз від подушки він просто перетерся. Все, проблема вирішена, ну я не знаю, скоро буде вирішена за не дуже великий прайс. І по факту у нас тільки одна помилка була, і вона зараз пропаде. Ну ось так треба робити тачки, щоб не відкладати це на якийсь інший час. Зробимо це сьогодні. Дивіться, яка система Sound System, я не знаю, такого не бачив. Якась типу боса або ще щось, як у мене там на Мазді було. Ну, це тут своя, напевно, на Шкоді. Так воно тут все ціленьке, кермо чітко, все класно. І ще зараз буде і без помилок. Так, міняємось місцями і дивимось. Так, музичка трохи-трохи тихіше. Дивимось, що жодної помилки вже не світиться. Ось то була там помилочка така невеличка, і вона трошки дратувала. Але зараз у нас все вже дуже добре, тому вирушаємо додому, і машину вже можна фотографувати, знімати і виставляти на продаж. Окрім мийки і попилососити в салоні, поприбиратися, тут більше нічого робити не потрібно. Але у нас погода така, що мийка у нас відпадає. Попилососити, ну, теж не вийде, тому що машину треба заганяти в гараж, а якщо ти такий сугроб загониш в гараж, нічого класного з цього не вийде. Ось поки крутили, тут трохи снігу нападало, ну він зараз розтане. Заодно, як то кажуть, і салончик поприбирали від пилючки. Проблема була, проблеми більше немає.
Настав час товщиноміра. Машинку трошки зараз сполоснули. На вулиці дубак, мінус сім градусів. Сніг збили, але не відмили, тому що треба з піною. А зараз піну немає сенсу взагалі. Просто хотів показати, як вона виглядає, коли вона чистенька. Ну і що я вам казав, що з приводу товщиноміра. Дах у нас сто вісім, сто тринадцять завод. Це у нас контроль. Крило у нас двісті п'ятдесят вісім, двісті сім, двісті двадцять дев'ять, двісті сорок шість. Ну, це другий окрас. Кришка багажника двісті двадцять, сто дев'яносто вісім, сто вісімдесят шість. Коротше, теж просто другий окрас. Далі пішла у нас дверка, вона завод. дев'яносто дев'ять, ось тут дев'яносто дев'ять. Повністю навіть низ дверки у нас буде дев'яносто два. Передня дверка вісімдесят п'ять. Ну, це допуски. Це теж завод. Крило вісімдесят дев'ять, сто один, сто сімнадцять завод, капот сто. Навіть не чутно, як вона працює. Ну, це ще пічка гріє, тому воно виходить що гучніше. Капот, ну ось, заводські показники сто двадцять два. Ну, зараз мороз, прибор холодний, може ще трошки некоректно показувати, але ми розуміємо, що це повністю заводський окрас. дев'яносто чотири, вісімдесят дев'ять. Це крило теж повністю заводське. вісімдесят дев'ять, сто один. Немає жодного рижика ось тут на криші. Ну, в цілому стан у неї просто шикарний. Тому фарбовано другий раз косметично. Навіть тут я більше арочку ще потикаю. Бачите, двісті арочка б'ється. Просто косметичний окрас. Тут же оригінал пішов, тому що ось тут воно не фарбовано, заводська плівочка ще стоїть. З іншого боку так само. Пороги ціленькі, заводські, проєми всі ціленькі, заводські. Тут ось той крокодил працює гучніше, ніж автомобіль. Ось бачите, він заведений, все чітко, нічого вже не світиться. Тому, друзі, ось такий чудовий автомобіль. Я вважаю, що чудовий, тому що дві тисячі п'ятого року Шкоду в такій комплектації і в такому стані треба ще постаратись знайти. І завжди, коли ти шукаєш таку машину для себе чи під клієнта, ти її не знаходиш, а вона просто ось так з'являється І потім ти не знаєш, куди її діти, тому що немає таких замовлень. Тому, може, хтось шукає собі дійсно класну тачку, вам вже не треба платити підборщикам, тому що все, що я міг, показав по цьому автомобілю. Car Vertical у нас є, товщиномір є, все показано одним кадром, можна так сказати. Тому приїжджайте, торгуйтесь та забирайте такий чудовий автомобіль на автоматі. Ну а на сьогодні я дякую всім за перегляд. Наступна серія вже буде про B M W. Тому хто чекає B M W, додатково ставте лайки. Якщо це відео набере три тисячі лайків, то я одразу опублікую серію про B M W і не буду чекати наступної суботи. Такий фідбек від вас до мене буде. Дякую всім за перегляд. Всім бувай!